Останнім часом у місті побільшало злочинів, пов'язаних з викраденням особистого майна бердичівлян, повідомляють у міськвідділі внутрішніх справ. Як правило, крадіжки з помешкань здійснюють в денний час доби, коли їх власники знаходяться на роботі. Окрім цього, злодії полюють і за металом та електроінструментами, зламуючи замки у гаражах. За скоєне зловмисникам світить позбавлення волі до шести років.
Відкривають зловмисники та заходять в квартиру, частіше це підбор ключа, а також злам серцевини. Хотіли би звернути увагу мешканців Бердичева на те, щоб при хоча б вході в свої під'їзди, біля будинків, просто для себе та для своїх сусідів оберігались тим, що хоча б дивились на чужих людей, які появилися на території району. На сьогоднішній день розкрито п'ять квартирних крадіжок, де мешканці міста Житомира приїжджали, як правило, до нас на громадському транспорті, заходили в райони, де багато багатоповерхових будинків, скоювали квартирну крадіжку, як правило, зламом серцевини або підбором ключа, виносили цінні речі, гроші, золото.
Крадіжки з автомобілів теж не поодинокі у місті.
Дані особи
Правоохоронці радять бердичівлянам не лишати автівки на вулиці біля будинків, встановлювати на них сигналізацію, при можливості ставити машину на платну стоянку.
електричні, нема вас, нема попав в Д Т П, там.
Усе, кажуть, заради власної безпеки та свого автомобіля.
Також працівниками Бердичівського міськвідділу, особисто працівниками сектору карного розшуку було затримано два громадянина міста Бердичева, які зізналися близько в десяти крадіжок з автомобілів, викрадали, як правило, акумуляторну батарею та магнітолу.
Представляючись працівниками міліції, містян доволі часто обманюють телефоном. Зі слів самих міліціонерів, у таких розмовах давлять на людей найболючішим – родиною, повідомляючи, що дитина потрапила у Д Т П чи іншу неприємну ситуацію.
Стаття шахрайство. Як правило, шахрайство коїться телефоном, коли проводиться низка заходів.
Телефонні шахраї просять переказати певну суму коштів, аби допомогти їй.
Як правило, людина, яка, людина-шахрай, яка використовує мобільний телефон для шахрайства, це сімка одноразова, так же саме, як телефон, тобто купили за десять гривень сімка, дешевий телефон, обдзвонили сьогоднішній день, ну, допустимо, на протязі одного дня зробили пару телефонних дзвінків, викинули сімка, телефон.
Тобто, щоб не відстежували, да?
Так, і відстежити його практично невозможно. Дзвонять, бабушка, дідушка, вони там
Сплеск крадіжок, повідомляють у міліції, можливо, пов'язаний із непростою ситуацією в країні.
ваш внук попав в Д Т П, там дзвінок на телефон любій особі.
Як затримані, так і підозрювані переважно молодь, що прагне швидкої наживи.
Спочатку треба передзвонити.
Лише за двадцять днів листопада зловмисниками скоєно вісім крадіжок з авто, три з квартир та п'ять телефонних шахрайств. Наразі по всім справам ведуться слідчі дії. У міліції закликають мешканців міста до співпраці, адже кожна деталь і свідчення має велике значення у розкритті злочину.